чотири і дві секунди до сотні. Ось це може, власне, це Mercedes. Тут е, триста вісімдесят одна кінська сила під капотом, дуже потужний двохлітровий двигунчик. чотири і дві секунди. Це справжній спорткар. Автоматична коробочка, повний привід, все присутнє в цьому автомобілі. Mercedes, звісно, комфорт плюс шалена динаміка. Класна комплектація, шкіра, панорама, підігріви, клімат, круїз, все це присутнє. Класний стильний екранчик навігації, дизайн тут ексклюзивний та впізнаваний. Ззовні в А М Г обвісі, подивіться, спортивні ось такі вигляд, суперагресивний, класний. Е, червоні супорта, подивіться, так само додають агресивності цьому автомобілю. Класний варіант, динаміка, все тут присутнє. Цінничок на старті двадцять дев'ять п'ятсот. Хочеш собі такий, так номер продавця в описі, дзвони, домовляйся, проїдься на ньому, враження тобі гарантовані, можливо, ти його новий власник.